Знаєте, що хочу вам повісти? Я вийшла от з роботи і все себе б'ю в груди, яка я сильна жінка. І зараз взагалі при війні жінки стали дуже сильними. І той, можна казати, кала Абдулу, бо, ну, так склалися обставини. А ще й до того жінки були сильні. Так от, я хочу, знаєте, що побажати? Щоб ні одна жінка не була сильною такою. Щоб вона мала можливість не бути сильною. Отак, так правильно. Бо, чесно кажучи, так пахати, це, звісно, то тяжко. І як би ти свою роботу не любив, хочеться піти на кавічку. Ну, ви поняли, коротше, там на ручки, фігучки, таке. Ну, але що робити?